Слава Україні! І вам, герої, слава! Об вашу мужність, ваш героїзм, вашу рішучість поламав зуби московський імперіалізм, який сподівався одним наскоком розгромить Україну. Хтось не повернувся, але він залишається в нашій пам'яті, в наших серцях, в пам'яті народу. Як говорив Байрон, ты кончил жизни путь, герой, теперь твоя начнется слава, и в песнях Родины святой жить будет образ величавый, жить будет мужество твое, освободившее ее. Пам'ятаємо про героїв, але славимо живих, славимо вашу рішучість, бо поки ви живі, здорові, поки ви здатні тримати зброю, ми можемо цитувати Шевченка: не старіє душа наша, не старіє воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Отже, народ вас любить, церква за вас молиться, віка вам і здоров'я! Слава вам! Слава Україні!
Указом митрополита Київського і всієї України номер 4/42 медаллю Покров Пресвятої Богородиці нагороджується молодший сержант Корнієнко Олексій Олександрович, молодший сержант Ніколін Василь Миколайович.